Друзі, всім привіт! Розпочинаємо новий влог із краси. Запрошую до перегляду. І в цьому влозі ми з вами будемо сіяти петунію ще раз і покажу також вам минулі свої посіви і те, що вже зійшло, які результати маю. Ще сьогодні буду пересаджувати люфу. Ну, а зараз хочу показати вам вигідні покупки, як на мене, які я здійснила в Єві. Значить, була пропозиція дуже хороша. Це в суботу я відвідала Єву, сподіваюсь, вона ще діє. Три будь-яких позиції береш, дві береш, третя йде в подарунок. Я зайшла за двохфазною ось цією міцелярною водою з оліями. На неї хороша ціна, 140 чимось гривень була. В принципі, досить непогано знімає макіяж, ось, і досить вигідно по ціні. Але мені ще також треба була і умивачка, і тонік. Тому я взяла ось такий пом'якшуючий тонік для сухої чи чутливої шкіри. Він 141 гривню коштує, потім 144 чи 145 гривень коштує ось такий очисник, також для нормальної сухої та чутливої шкіри. 150 мл він йде, а це у нас 200 мл тонік. Очисник у вигляді пінки видає. Тут такий спеціальний дозатор. Так, і непогано очищує, сподобалось мені. А от аромат тоніку дуже приємний. Я би залюбки хотіла такий собі парфум. Для мене це аромат чистоти, і це такий класичний нівеївський тонік, класичний нівеївський аромат, отак правильно сказати. Заплатила я 286 гривень і 10 копійок. За 10 копійочок мені пішов ось такий Гарнієр, міцелярна водичка з оліями. Тому я рахую, що це дуже-дуже вигідна ціна. Зверніть увагу, можливо, в Єві ще діє така акція. Так, ну і звичайно, що спонсор моїх ніг – це Ліотон гель ось такий. Досить дорого він коштує, я взяла 30 грам і Детралекс також продовжую пити. Все разом 411 гривень, здається, ну досить так не бюджетно. Тому такі от у мене були покупочки для краси. А зараз ми з вами переходимо до висівки нашої петунії. Розкажу вам, що купила.
Так, друзі, отже, петунію садила ось в такі два контейнери, попідписувала тут де яка.
І вже можу вам сказати про результат. Отже, купувала я петунію ось таку Diamond Purple, дуже хотіла, щоб вона зійшла, тому що у нас, я вам уже неодноразово показувала, як мені сподобалась петунія, яка у нас була 2 роки тому. У мене зберігся навіть ось упаковка зберіглася, марка Cowell. Це також петунія ампельна типу сурфінія Diamond Purple. І ця також схожі навіть ось квіточки, малюнки Diamond Purple. Але садиба центр. І ось у мене, хочу вам показати, де це вона у нас тут, Diamond Purple, дивіться, жодна насінина, ось тут я її сіяла, ось в цій частині, жодна насінина не зійшла, жодна. Хоча вона коштувала найдорожче, 50 гривень ось така упаковочка. За цю, як зараз пам'ятаю, 2 роки назад віддавала 35 гривень. Дуже гарно зійшла і гарно квітла ціле, ціле літо аж до осені. Так, тому розчарована, але ж не перестала шукати, пошуки мої продовжилися. Зараз вам покажу, що купила натомість. Але перед тим пройдемося все ж таки по тому, що у мене зійшло. Отже, в цій категорії у нас є Черніго, Diamond Pearls Shades і Diamond Purple. Вона не зійшла. Отже, Черніго, так? Подивіться, це ось така петунія зійшла, ну, можна сказати, майже 100%. Ну, не 100%, хай відсотків 90 зійшло ось Черниго. Сподіваюся, що буде добрий врожай. Буде не менш гарно квітнути. Вона великоквіткова, тип Грандіфлора. Так. Ой, вертоліт полетів. Так, наступна, тут, де у мене красується люфа, тому що мені треба було терміново щось робити з цією люфою. Зараз вам розкажу свою історію. Подивіться, вже 3 листочки є, і вже ось один листочок навіть почав формуватися. Да? В цій частині в мене була Diamond Pearl Shades, і, як бачите, нічогісінько не зійшло. Ось така петунія, ампельна тип сурфінія, На превеликий жаль, жодна насінинка не зійшла, тому мені дуже потрібно було щось робити з люфою, я посадила її сюди. Але ось цю діляночку, де петунія, на яку я дуже сподівалася, не зійшла, то все ж таки нічого не садила, бо думаю, а може ще даю їй шанс. З цих лавина синя зірка. Ось так ось виглядає ця петунія. Лавина синя зірка. Так, вона у нас почала з запізненням, але все ж таки, як бачите, є у неї тут сходи такі маленькі, кволенькі, але вони є. Тому на цю сподіваємося. Далі, лавина жовта зірка. Лавина жовта зірка, також ампельна, тип пендула. Ну, в принципі, як ви бачите, досить таки непогано посходило. Ось є тут, буде з чого посадити. Да? Далі у нас лавина біла. Ось така петунія лавина, також ампельна, тип пендула, гарно посходила, скоро вже будемо пересаджувати. Тобто ось ці три, як я посадила, в принципі, все зійшло. Тільки ось синя трішечки з запізненням. Далі, і по центру тут я ще висіяла, мама мені просто знайшла, каже, ось дивися, ще одна петунія в нас є, жовта лавина, звисає. Але це НК Еліт. От я вам кажу, скільки я не брала насіння цієї марки, мені не подобається воно, НК Еліт. Хто його тут виготовляє, це Київ, місто Київ. Мені не подобається насіння цієї марки. Ось тут я її посерединці посадила, посіяла, як бачите, нічогісінько тут не зійшло. Тому НК Еліт взагалі не раджу. А із садиби, якщо будете дивитися, то, в принципі, ну, можна сказати, що дуже навіть хороший результат. От тільки мене <laughs> чомусь дуже здивувало, що найдорожчий пакетик, да, досить така красива петунія, універсальна, як то кажуть, і вона не зійшла. Так, по петуніям розібралися. Зараз вам покажу, перед тим, як буду насіння показувати, що я купила ще, покажу, що у мене робиться із <laughs> люфою.
Зараз хочу пересадити одразу ж оці три красуні. Вони так прям сюди прижилися добре, але треба їх все ж таки побільше простору їм дати, тому що їм тут тісно. Ось подивіться, який тут корінь. Зараз ми її садимо і
Нехай вже пробує рости на своєму місці. Так, друзі, що хочу вам сказати. Цього разу взяла ось такий ґрунт, квітуча родина. 6 літрів його тут, торфосуміш універсальна. Дуже багато трапляється в ньому ось таких різних гілочок, тому перед посадкою, звичайно, петунія в нас не любить цього всього. Треба, щоб ґрунт був такий, знаєте, м'ягесенький, без всякого, ну, без таких значних от гілочок всяких. Да? Розрівнюємо. Я вже попідписувала, ось тільки що знайшла таку кору цілу. Так, і хочу вам показати, що ось недавно вам у покупках своїх показувала рукавички з червоного маркету, то, мабуть, друзі, не рекомендую. Ось дивіться, робоча ця рука, і вже другий палець, ось у мене, бачите, скільки туди потрапило ґрунту. Тому не дуже, і ось вже порвались, вони не дуже якісні рукавички. Взагалі, мабуть, неякісні, <laughs> раз вони так швидко рвуться. Приминаємо ґрунт, так, і зараз будемо гарненько водичкою зрошувати його, щоб він рівномірно, не було борозд великих від потоку води, якби з пляшки там, чи з чашечки налити. Тому краще, звичайно, з пульверизатора такого розпшикуємо і будемо сіяти наше насіннячко. В цей контейнер у нас піде лімоніум. Ось лімоніум статиця суміш сухоцвіт, лімоніум ажурний рожевий і лімоніум ажурний бусковий. І бачите, це все НК Еліт. Минулого року, це залишки з минулого року. Я сподіваюся, що вони до 26-го року термін придатності, а в цих ось 27-й є. Я сподіваюся, що спробуємо під розсаду виростити. Ми його вирощували у відкритий ґрунт, сіяли минулого року, не зійшло нічого. З цього року спробуємо під розсаду.
Зараз я ось так попідписувала. Ну і, відповідно, ось бусковий в нас в цій частині буде, ажурний в цій, а суміш буде з цієї сторони. Так, насіння ось тут бачите скільки, в принципі, достатньо. Це багаторічна рослинка у нас, було б дуже добре, якби зійшло, тому поїхали. Так, все, збризнем ще разочок. Я вам скажу, в кожній пачечці десь по 70-60 насінинок. Приблизно я так прикинула. Друзі, настала черга петунії. Отже, купила ось таку ампельну крупноквіткову лавину синю, але марка Ковел, жовту і рожеву. Тому зараз будемо також висівати. Бачите, ось ця. Тримаю орієнтир на це насіння, все-таки воно мені дуже сподобалося. І ось бачу, також 2 роки тому садили береніку. Мені вони дуже схожі, ось ці дві, але просто інші марки. Тому також дуже гарний був врожай. Ну, зараз спробуємо. Садимо. З петунією це не так, як з кемреком. Тут все досить <laughs> чітко і зрозуміло. Ще ось кілька випаде, потім витягну. Виходить у нас скільки тут? 6, 9 і тут, здається, ще ось дві заховалося. 10-11 насінинок. А у Кемрекові було, кермек, правильно, да, було до 70 я нарахувала. Тому тут легше буде. Так, і ось так ми її просто сюди поклали і нічого не робимо. Легенько отак от собі поклали на ґрунт і все. І нехай вона росте. І зараз покажу вам, що я купила. Купила ось такий кермек суміш Elita Seeds називається. Кермек виїмчастий, однорічна рослина, але можна, я так думаю, зібрати з нього буде насіння. Так, далі ще один ось такий кермек. Так, два. Безсмертник. Тільки вони так цікаво якось тут розміщені. Може, тут ще якась поліетиленова пленочка є. Безсмертників два також ось таких. Це з минулого року залишився садиба центр кермек білий. І ось такий від Ріва кермек виїмчатий білий. Ну, зараз будемо сіяти сюди. В цих пакетиках він іде, ось бачите, ось ще в таких пакетах. І тут десь близько 50 насінинок.
Цього кемреку дуже мало, подивіться, ось бачите, скільки. Зараз ми його збоку тут підсіємо. А безсмертнику дуже багато. Дивіться, скільки. Я думаю, чому що це хороше насіння. І ще цей посадимо. Ось скільки насіниночок тут. В принципі, як і в цього. Плюс, ні, в цього більше трішки, мабуть, було. В цьому найменше. Ну, він і 6 гривень, відповідно, коштує до 24-го року. Це він уже кілька років у нас лежить, то його в будь-якому випадку треба висіяти. Тут ще залишився клаптик, тому я думаю, що може щось і зійде. Друзі, отже, ось тут я вам показувала, була в мене люфа, 3 люфинки. Справа в тому, що я вирішила замочити насіння люфи, і ось, власне, воно попроростало. Але з моменту того, як я його це тут замочувала, там пройшло ось, може, вже тижнів 3. І от дивіться, деякі насінинки такі ось, бачите, пророщі, ну, не дуже добре. Тобто вони проростають, але повільно. А ось це результат тих самих насінин, вони були всі в одному гурті, і дуже багато люфи посходило. Я була шокована, тому що вона минулого року, коли я її висівала у відкритий ґрунт, вона дуже довго сиділа, ну прям, я не знаю, кілька тижнів, мабуть. І земля вже була прогріта, і все. Але сиділа вона дуже довго. Тому я вирішила так, щоб заздалегідь я собі наготую ось тут насіння, хай воно собі там проростає. І коли я відкрила, я побачила вже ось такий результат. Вони вже більші навіть були. Ось цю люфинку я також заберу. Зараз я її пересажу десь так, щоб вона росла окремо. А деякі, ось бачите, насінини, ті, що я вам показувала, де я їх діла. Ось. А деякі мають ще отакий ось тільки вигляд, початковий. От, тобто, ну, дивлячись від насінини. Але вона так швидко почала рости. І ось ви можете побачити, це такий <laughs> тимчасовий варіант для неї я придумала, тому що в мене просто не було куди її садити, і землю треба було підкупити, і вже треба було висіяти петунію і кемрек. І ось подивіться, як гарно вона посходила, як гарно прийнялася. Треба її пересадити. Коли я відкрила цей кульок і побачила там отаке, і навіть більше, я швидко почала діяти, тому що вони ж корінцями вплітаються одна в одну. І вирішила хоч для тимчасового такого перебування, зробила отаку от пляшечку.
Сюди, де я садила, сіяла огірок, він у мене не зійшов. Сюди посадила, там ще в підвазоннику, сюди, коротше, понасаджувала купу. Ну, ці ось найбільше, бачите, вони росли окремо, ось тут, де петунія, і вони, от подивіться, які великі стали. Вже три листочка і один ось сформований. Ці ще такі малесенькі. Тому зараз буду йти в господарчий магазин, купуватиму ще землю і буду трішечки їх розсаджувати, тому що шкода, вже так гарненько вони посходили і вже, в принципі, <laughs> бажано б їх було висаджувати в землю, але ще ж холодно, тому будуть поки що рости, але треба їм ось такі умови одиночні створити для того, щоб вона розвивалась, набиралася сили, правильно росла. А сюди зараз я пересію все ж таки до петунії ось цей безсмертник і ще ґрунт куплю, ще в одну ємкість також насію безсмертнику, а може на наступний рік уже залишу, побачу. Отакі, друзі, городні справи. А це люфа, яку я саджала, здається, з вами разом із редькою, з горохом. І ось дивіться, це результат висаджування в ґрунт. Не відкритий, звичайно, але без замочування. Без цього замочування, де проросли зернятка. Тобто те, про що я вам тільки що розказувала. І дивіться, зійшла лише одна рослинка. Отака вона люфа капризуля, тому що ніби всі умови, гарно я їх, мабуть, днів із 3 тримала просто на батареї. Батарея не дуже така була гаряча, якраз для того, щоб тепленько, насіннячко прогрілося, все. Зійшла тільки одна люфинка, а їх тут, здається, було 5 чи 6 штук. І ось навіть натяку ніякого немає, що ще щось буде лізти тут. Тому все ж таки я би радила висаджувати люфу під розсаду. Так у вас буде набагато кращий, мені здається, варіант, і будете спокійно собі знати, що у вас буде врожай. А от так от трішки з ризиками. Власне, такі ризики я побачила в цьому році, в минулому році при висадці в відкритий ґрунт у мене прижилося лише 2 люфи. Ну, власне, хотілося б трішечки більше, тому зважайте також і на це. Ну і ось така розсада, щойно висіяна, у нас стоїть у мами на підвіконні. Тут дуже гарно іде сонечко, сюди потрапляє майже цілий день. Плюс поки що гріє ще батарея, і тут прям дуже-дуже тепленько таким. Тому Тому вони будуть у нас визрівати тут. А все решта поставлю на своє вікно.
Так, друзі, ну і на завершення покажу вам свій мікрогрін. Ми з вами разом його садили. Це горошок. Такий смачний, дуже-дуже прям до бутербродика. І так ось я навіть його відриваю. Смачно їсти. Вже треба їсти, бо вже такий переростає. А так дуже смачно. І редька мені, до речі, також сподобалася. Тому на цій оптимістичній ноті завершую даний влог і побачимося з вами вже зовсім скоро. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво.